Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми готуємо дуже смачний салат на зиму із зелених помідорів. Зелені помідори – це основна складова цього салату, але сюди також входить іще і цибуля, морква, і перець болгарський солодкий, але можна використовувати будь-які додаткові овочі. Якось я готувала цей салат тоді, коли в мене не було перцю, а лише помідори, цибуля і морква. І теж було смачно. Тобто тут поле для вашої фантазії. Помідори в мене отакі, не дуже красиві, які буроваті, які зовсім зелені, які трошки жовтуваті, все піде в діло. А перчик, о, дивіться, от такий, і червоний є, і жовтий, зелений, все, що є, все використовуємо. Якщо у вас овочі з свого городу, щоб там не стояли, не псувалися помідори і перець якийсь некондиційний, все використовуємо, і це буде смачно. Часто дивлюся, як показують люди, як вони розробляють овочі. Я вирішила поділитися своїм методом, як я розробляю. Отак навпіл розрізаю перчик, виймаю хвостик, насіння і дивіться, ніяких відходів немає. Все дуже економно. Правда, перець я мию два рази. Спочатку перед тим, як розробляю, і після того, як розробила, щоб насіння вимить, і отам, де хвостики були теж. Дивіться, в відходи йдуть тільки хвостики і насіння. Звичайно, якби помідори були трошки кращі, можна було б їх положити в темне місце, і деякі б з них би поспіли б. А так як у мене помідори не дуже такі гарні, бачите, які от, тому боюся, що погниють, і використовую в салат. Але я хотіла зробити такий салат із зелених помідорів, бо ми його любимо. І недорогі ці помідори, по 10 гривень чоловік купив. Позвонив мені, отакі є помідори. Купувати чи ні? То, звичайно, купувати, бо любимо такий салат, коли був свій город, можна було готувати, то я готувала його і взимку ми його залюбки їли. Коли готувала цей салат, не додержувалась ніякого рецепту. Отак все на око. Цибулю подрібнила отакими шматочками продовгуватими. Ну, якщо велика цибулина, розрізала на 6 таких сегментів і нарізала моркву, натерла на тертку крупну. Якщо ж вам цікавий рецепт, я все зважила і я вам запишу. Запишу той рецепт під відео, який є класичний у мене, і той, яким я сама скористувалася.
Дивіться, яке все яскраве і красиве, якби таке і збереглося при приготуванні, але нічого, зато буде це смачно. Всі овочі зложила в велику кастрюлю, перемішала добре і додала повну ложку солі. Постояло і осіло все. Тепер пробую і за своїм смаком ще додаю солі. Отаку ложку ще одну вщерть, неповну. Перемішую також все. Додаю сюди олії. У мене 200-грамова склянка, трошки навіть не всю вилила. Олії багато не потрібно. Все ретельно перемішую і ставлю на вогонь. Цей салат я не стерилізую, а також не додаю сюди цукру. Якщо ж вам можна їсти цукор, будь ласка, можна трошки для балансу смаку додати. Але і морква солодка, і перець солодкий, тому я не додаю, і ви знаєте, і так це теж смачно. Овочі пустили сік, тому я куштую на смак, чи достатньо солі. Якщо достатньо, все можна ставити на вогонь. Поки салат закипає, я підготую банки. Чисті банки, вимиті, ставлю на дерев'яну досочку, підкладаю ножики і заливаю кришки і банки окропом прямо з чайника. Потім простерилізованими кришками накриваю банки, нехай постоїть декілька хвилин. Воду зливаю, банки готові. До нашого салату, салат уже закипів у кастрюлі, додаю оцет. Оцету багато не додаю, десь пів склянки, може навіть трошки менше. Все накриваю кришкою і ще варю 15-20 хвилин. Розкладаю по банкам, закатую, все. Оце скільки в мене вийшло салату. Щиро дякую всім, хто дивиться мої відео, хто готує за моїми рецептами. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!